Знову вересень ступив на наш поріг, святкує свято вся наша країна, своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна.
До слова запрошується голова Красилівської районної державної адміністрації Островська Ніла Васильівна.
Слава Україні! Дуже приємно бути сьогодні серед вас, чути ваші дзвінкі голосочки, бачити, як ви гарно співаєте гімн України. Я вітаю усіх вас із сьогоднішнім днем знань. Бажаю, щоб новий навчальний рік приніс в стіни цієї прекрасної школи тільки радісні, позитивні емоції і події. І хочу від імені нас усіх подякувати тим, хто сьогодні на Сході боронить наш мир, боронить наш спокій. Тим, хто відстоює зараз там незалежність України. Перед цим я була в Чепелівській школі, там, де навчався наш герой Петро Шемчук, якого посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького. Я пропоную сьогодні нам усім хвилиною мовчання вшанувати пам'ять Петра Шемчука і всіх героїв, які віддали найцінніше своє життя за нову Україну. Дякую. Герої не вмирають. Дорогі першокласнички, сьогодні дуже відповідальний день у вашому житті. Особливо хвилюються ваші батьки, бабусі і дідусі. Розпочинається нове життя. Сьогодні ви познайомитесь, здружитесь, і я бажаю, щоб ви зростали в стінах цієї школи щасливими і здоровими, на радість батькам і вчителям, і на славу Україні. Шановні випускники, майбутні одинадцятикласники, розпочинається дуже відповідальний період у вашому житті. Сьогодні останній перший дзвоник у стінах рідної школи. Я бажаю вам якнайефективніше провести цей рік і отримати найкращі результати, щоб згодом навчатися в найпрестижніших вузах нашої країни і за кордоном. Я бажаю усім нам мирного неба, щастя і добробуту. Боже, благослови нас усіх! Слава Україні!
До вітального слова запрошується перший заступник Красилівського міського голови Білоус Олег Миколайович.
Доброго дня, шановні вчителі, шановні учні.
Шановні першачки, сьогодні у вас починається складна і довга дорога, дорога знань. Сьогодні гарне свято, День знань. Ви будете довго йти по цій дорозі. На цьому шляху я хотів би вам побажати міцного здоров'я, щастя, щоб ви на цій дорозі знайшли собі вірних і гарних друзів, щоб вони завжди вас підтримували на цій дорозі. А вам, одинадцятикласники, хотів би побажати, щоб ви цей 11 клас завершили якнайкраще, здобули якнайкращі оцінки в ЗНО, поступили в найкращі вузи України, а також за кордон, щоб ви знайшли свою життєву дорогу і щоб ваша робота, яку ви знайдете, приносила вам задоволення та матеріальні блага. Також хотів би побажати міцного здоров'я всім вчителям, тому що з сьогоднішнього дня у вас починається важка дорога. Ви вчите наших дітей, ви вчите наше майбутнє. Мені дуже приємно, що в цій школі навчається моя дитина. Ви навчаєте її гарному, радісному і світлому. Я бачу це по собі і по своїй дитині. Тому хотів би вам, перш за все, вчителі, побажати міцного здоров'я, щастя і довголіття. І всім нам мирного неба над головою. Слава Україні!
Поспішають малюки в садок. Може, мені з ними збігать ще разок. Вже свою машину там не повезу. Бачу вихователька, он ковта сльозу.
Стежкою до школи з мамою йду, друзів з день садочка я не підведу. Вчитись буду гарно, краще від усіх. Ви не посміхайтеся, це не жарт і сміх.
Я хвилююся ніколи, я хвилююсь весь час, адже я йду до школи в перший раз у перший клас. Буду вчитись на відмінно і поводитись сумлінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти. Ми все літо готувались, дуже-дуже ми старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. 1 березня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, відтепер я учениця, на 12 буду вчитися. О, і довго я збирався, перший раз, у перший клас. Ось 10 одягався і милувався 10 раз.
Ми потекав 10 ручок, 2 пенала, 7 машин писок, нема місця для кисок. Ну, а я всю ніч крутився, прокидався раз у раз. Думав, що вже запізнився в перший раз в перший клас. Як сьогодні не радіти, всі раділи, як могли, навіть ціни всі на квіт, та від радості зросли.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас. Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителько моя. З 1 вересень привітно йде до тебе дітвора.
Я українець, вірою і кров'ю, моє коріння тут у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я не борюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українець, син народу свого, моє коріння тут у цій землі, моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Я українець, цього не міняти, в моїй душі співають солов'ї. Такими є мої мама й тато, такими будуть правнуки мої. Такими є мої мама й тато, такими будуть правнуки мої.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаєм літери докупки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело, ти пісеньку лети. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, в пам'яті літо яскраве залишу. Стали слухняними зошити і книжки, здрастуй, люба школо, напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті. Вчитель Лагідно я візьму за руку, друзі хвилюються, я їм посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку в житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку в житті.